Обласний чемпіонат з кікбоксингу зібрав в одному спортивному залі спортсменів з Калуша, Івано-Франківська та Надвірної. Поєдинки проходили в напруженій, безкомпромісній боротьбі, адже кожен єдиноборець та тренер розуміють, що молодь загартовується та готується до захисту рідної країни.
Ребята очень охотно занимаются таким видом спорта, потому что для них, для многих это такой зрелищный вид спорта, новый вид спорта, где именно нужно проявить свои человеческие высокие мужские качества, такие как и мужество, настырность. Воспитаны немало чемпион, чемпионов світу, я только считаю золотые медали, это у нас в общей сложности четырнадцать золотых медалей.
Бої проходили у різних вагових категоріях. Спортсмени були впевнені у перемозі. Надвірнянські єдиноборці вибороли чотирнадцять золотих, сім срібних та сім бронзових нагород. В загальнокомандному заліку вихованці Надвірнянської спортивної дитячо-юнацької школи посіли перше місце.
Змагання у нас проходять серед вікових груп юніори, молодь та дорослі. Е, дуже приємно мені, що ряд вихованців нашої спортивної школи, які виступають взагалі по боксу, вирішили себе спробувати також у новому виді спорту, як кікбоксинг.
Хоча у Надвірній такий вид спорту, як кікбоксинг, не є масовим, та спортивна школа має своїх чемпіонів.
У нас у залі, у нашій спортивній школі вже є два призера чемпіонату світу. Це, зокрема, Козловський Іван, майстер спорту міжнародного класу, та Романенко Роман, який також у дві тисячі тринадцятому році став чемпіоном світу, а у дві тисячі чотирнадцятому році він став призером чемпіонату світу з кікбоксингу, який проходив в Італії в місті Маріна де Каррара.
Переможці обласних змагань вже незабаром візьмуть участь у чемпіонаті України з кікбоксингу.